Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, компанія DREAM CAR. І на сьогодні для вас є знову свіженьке поступлення автомобілів з Нідерландів. До вашої уваги, можна вже сказати, народний автомобіль Renault Mégane 2012 чистий рік випуску на всіма вами улюбленому надійному двигуні К9К 1.5 дизель на максимальній комплектації Bose 230 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Автомобіль щойно заїхав в Україну, щойно розмитнився, то ми, друзі, одразу його знімаємо для вас. В цьому відео проведемо вам такий відеоогляд на цей автомобіль, покажемо вам, можливо, якісь нюанси. То все вам, друзі, покажемо. В кінці відео перевіримо автомобіль на лакофарбове покриття, перевіримо його прибором, покажемо вам його ззовні, покажемо вам його всередині. Нагадаю, що максимальна комплектація Bose, тобто клімат-контроль, навігація, шкіряний руль, шкіряні сидіння комбіновані. Як ви звернули увагу, рідне лобове скло, 2012 чистий рік, датчик дощу. Ось так пройдемося по колу автомобіля. Як ви бачите, жодних м'ятинок, жодних царапинок немає. Стоять оригінальні гарні титани. Автомобіль дійсно в дуже хорошому збереженому стані. Також по дну автомобіля немає жодних зауважень. По ходовій частині також нічого не стукає, нічого не грюкає. Автомобіль на задніх та передніх парктроніках. Ось такі стопи в автомобіля гарні, немає ніяких сколів, царапин. Кришка багажника також в відмінному стані. А поки, друзі, ми показуємо вам автомобіль, то хочу розказати про наші послуги. У нас є послуга доставка авто по Україні, тобто якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його можемо доставити в будь-яку точку України. Також допомога в сервісному центрі МВС присутня. Простими словами, якщо ви не розумієтеся в цьому, ніколи з тим не стикалися, то можете звернутися до вас і ми можемо вам допомогти зробити повний пакет документів та зареєструвати автомобіль, який ви в нас придбали. Переходимо до машини. Як ви бачите, царапинок немає взагалі, м'ятинок. Машинка рівнесенька, гарна, блистить, дуже гарний колір в автомобіля. Резина також від'їздить ще не один сезон, титани. На титанах немає також ніяких сколів. У автомобіля присутні денні ходові вогні, противотуманні фари. Денні ходові дуже зручно, наприклад, так як зараз потрібно, щоб завжди було вімкнене світло, то, друзі, поставили собі режим на авто і вже не лізти ні до чого. Приходить вечір, світло включається автоматично, вдень світяться тільки ближні ходові вогні. Як ви бачите, на дверках присутній безключовий доступ.
Переходимо до середини салону, покажемо вам автомобіль з середини. Нас зустрічає ліва карта дверей зі сторони водія. Як ви бачите, всі кнопочки, все на місці, на колоночках пише Bose, це означає, що це максимальна комплектація, сама топова музика, всі стеклопідіймачі працюють, повний електропакет. Зверніть увагу, в якому гарному стані руль. Руль не красився, не перешивався, нагадую, 230 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Можете сміло приїжджати з комп'ютерами, з діагностиками, перевіряти повністю автомобіль. Зараз покажемо вам ще комплектацію. Як ви бачите, 230 тисяч, навіть, друзі, вибачаюсь, 227 тисяч пробігу, навіть трошки менше. Шестиступенева коробка передач, музика, клімат-контроль, навігація, комбіновані сидіння. В автомобілі 5 місць. Йдемо ще покажемо вам його з другої сторони. Я думаю, друзі, видно, що автомобіль дійсно в гарному стані. Це видно як ззовні, так всередині автомобіля. Також ця карта дверей в хорошому стані, немає ніяких м'ятин, царапин, подряпин, щоб десь була шкіра потріскана чи порвата. Ні, друзі, такого немає. Автомобіль дійсно в відмінному стані. Все чистенько, гарно. Стеля також не провисає. Також і це сидіння в гарному стані. Електроручник, круїз-контроль, ось такий джойстик для управління магнітолою. І покажемо вам ще задній ряд сидінь. Думаю, тут також не потрібно говорити, що ця карта в хорошому стані, тут і так все видно. Покажу вам ще задній ряд сидінь. Шкіра не просівша, не порвата. Сидіння чистенькі, гарні, ось такий зручний підлокітник, що дуже зручно тим, хто сидить ззаду, можна поставити якусь каву. І покажу вам ще стелю. Автомобіль комплектований панорамою, панорама відкривається, закривається, тобто з панорамою немає ніяких проблем. І покажу вам ще з цієї сторони. Самі все бачите, чисто, гарно, акуратно. І з цієї сторони. Що, друзі, часто буває в цих автомобілях, що панорама перестає відкриватися, чи є якісь різні нюанси з панорамою. Тобто в цьому автомобілі такого немає, панорама гарно закривається, гарно відкривається, без лишніх якихось посторонніх звуків.
Також переходимо до багажника, шторка багажника присутня, там запасне колесо, домкрат, звісно, друзі, все на місці. Ще пройдемося зараз, як я вам сказав, прибором автомобіль, перевіримо його на лакофарбове покриття. А зараз ще заведемо автомобіль і покажемо вам, як працює двигун. Включаємо запалювання та заводимо наш автомобіль. Автомобіль завівся, як ви бачите, обороти не плавають. Обороти автомобіль тримає добре, на екрані пише ОК, це означає, що за автомобілем все добре, немає жодних помилок, жодних якихось несправностей, автомобіль повністю готовий до експлуатації. Ну що ж, а тепер перевіряємо автомобіль на лакофарбове покриття. Ну що ж, ми вам показали, що жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований, автомобіль повністю без жодного підкрасу. Друзі, а саме солодке — це ціна цього автомобіля 8300 доларів плюс торг. Так що, кого зацікавить цей автомобіль, то дзвоніть по вказаному номеру телефону або пишіть на Viber та Telegram. Дякую всім за перегляд, всім пока.
So far, in the end, it doesn't even matter.